Розбив вікна камінням та почав тікати. Попри пізню пору, невідомий потрощив вітрини кількох закладів у Рівному. Близько третьої ночі до поліції надійшло повідомлення про те, що хтось пошкодив вікна аптеки по вулиці Соборній. По приїзду слідчі встановили, що зловмисник камінням пошкодив скло у пластикових дверях. Однак всередину вирішив не заходити, тож з майна нічого не зникло. Обурені вандалізмом і рівняни, кажуть, виявляється, в такий час не можна вірити й своїм.
Менталітет людей, ну, я не розумію, для чого таке робити. Типу, люди хочуть як краще, я не знаю, а так. Можливо, сп'яніння, можливо, якесь наркотичне, або, можливо, якісь підлітки це зробили.
Ну, это диверсія самонатуральна. Таких треба на кол садити. То дійсно, це святе, що тут люди медицину покупають повністю.
Це якийсь розбій, не знаю, неадекватна якась поведінка, треба з'ясовувати.
За кілька годин правоохоронці отримали аналогічне повідомлення. Зловмисник потрощив вітрину в аптеці на проспекті Миру. Тут наслідки критичніші. Коментувати цю ситуацію в адміністрації аптеки відмовились, однак у приватній розмові розповідають. Дізнались про те, що сталося вже вранці. Коли приїжджала поліція та переглядала камери відеонагляду, обличчя злочинця розгледіти так і не вдалось. Відомі лише загальні характеристики.
Зловмисник був високого зросту, одягнений у темну куртку із капюшоном та білі кросівки.
Та двох розтрощених аптек зловмиснику, здається, виявилось мало. О 6:10 ранку схожого за описом чоловіка помітили в центрі міста. Там він пошкодив вітрину вуличного кіоску.
За фактом хуліганства вирішується питання про внесення відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України. Оперативники Рівненського районного управління поліції проводять невідкладні розшукові заходи для встановлення особи та місця перебування причетного до злочину чоловіка.
Нині оперативники Рівненського районного управління поліції проводять невідкладні розшукові заходи для встановлення особи та місця перебування причетного до злочину чоловіка. Софія Капінос, Олег Шаламай, телеканал ITV.